Вітаю, шановні мандрівники! Сьогодні ми вирушаємо у віртуальну екскурсію мальовничим маршрутом із Житомира до села Привітів. Наша подорож починається у нашому обласному центрі, знаменитому музеями, історичними пам'ятками. Далі ми проїжджаємо Дениші. Тут є залишки старовинного маєтку Терещенків, скелі для скелелазання. Далі маршрут веде нас у напрямку Чуднова. Це старовинне містечко з цікавими легендами та визначними місцями. Привітів – кінцева точка маршруту. Саме тут ми проведемо екскурсію. Щиро вітаємо на порозі Привітівського ліцею! Сьогодні ми відвідаємо українську світлицю нашого ліцею і розповімо про святу спадщину, а саме про найдавніше ремесло – станкове ткацтво. Наочно продемонструємо експонати музею, проведемо тонку паралель від витоків станкового ткацтва нашого села до сучасного бісерного. Це і багато іншого у нашій відеоекскурсії. Отож, вирушаймо туристично-краєзнавчим маршрутом «Мандруй рідним краєм». Дорогі гості, ласкаво просимо до музею «Українська світлиця», місця, де оживають традиції нашого народу. Тут кожен предмет промовляє до нас мовою минулих поколінь, а речі побуту відкривають таємниці української хати. Споглядаючи експонати, ми бачимо, що у Привітові розвивалися різні ремесла: гончарство, писанкарство, вишивка та прядіння, чоботарство, лозоплетіння, бондарство, столярство і теслярство. Важливим ремеслом кожної української сім'ї було ткацтво. У нашому музеї є ткацький верстат Кушнір Ганни Василівни. Це справжнє серце оселі минулого. Жінки Привітова працювали біля верстата довгими зимовими вечорами, вплітаючи в тканину своє тепло, думки і навіть молитви. Недарма казали: у рушнику доля людини. Подивіться уважно, перед вами дерев'яна конструкція, яка складається з основи та човника. Основні нитки натягувалися вертикально, а поперечні впліталися горизонтально за допомогою човника. Це класичний принцип станкового ткацтва. Праця була непроста. Щоб виткати полотно на сорочину, потрібно було кілька днів напруженої роботи. До нас у музей завітала унікальна людина, найстарша жителька нашого села Шпортко Ганна Трохимівна. Це людина, яка має неймовірну пам'ять та пережила багато випробувань у своєму житті. І сьогодні розповість нам про станкове ткацтво.
Які вироби найчастіше ткали у нашому селі?
Всякі, хто які міг, кільки кому треба, і ходять, просять, зроби, ще й в очередь стояли. Їх же багато не було в кожній хаті. А ткали ті, що вміли, вже навчилися самі. Хто їх там вчив, то я не знаю, але вміли робити. І до їх і несли чи нитки, основу, клубки, все. На, зроби, зроби мені рушники, і скатерочку, може, зробиш. Це те ще. А побільше полотно робили, бо не було в чому ходити.
А скільки часу займало виткати рушник або полотно?
О, треба довго. Ну, скільки там ще тоді ж часів не було. І хто їх знає, скільки там. Він на метри дивиться. Скільки метрів. Ну, може за день зробити одного рушника. Більше не зробить сам. Якщо він буде ще нитки мотати, а то порветься нитка, долубається, назад витягає нитку цю між цими вузесенькими щелинками, треба її затягнути і прив'язати, і щоб було видно.
Чи пам'ятаєте ви перший виріб, який виткали власноруч?
Я перше взяла це полотно, занесла до сусідки, Нелька тут була така баба, Ганелька, і пошила мені спідничку. Но спідничку покрасили в краску чорну. Мати вмочила в краску, закипіла вода, туди спідниця зварилася і посохла, а тим рублем, де він є, цим рублем викачали, так як гладить. Ви всі рубці повикачують, і таке, як то воно і нічого не було. Бачиш, нитка йде, де я кажу, поперек човником, то її тут видно, а основа сіра. Основа вся мотошка.
Шановна Ганна Трохимівна, щиро дякуємо вам за цікаву і теплу розповідь про давнє мистецтво ткацтва. Також у нашій школі є ще одне особливе місце – кабінет гурткової роботи. Гайда з нами! Його можна назвати музеєм натхнення. Саме тому цей кабінет не просто кімната для занять, а серце шкільного життя, де народжуються мрії та розквітають таланти. На полицях і стінах зберігаються дитячі вишивки, вироби з природнього матеріалу, паперу та інші творчі роботи. Тут панує атмосфера тепла й фантазії, де кожен може відчути себе митцем.
Це місце зберігає пам'ять про таланти учнів і дарує нові ідеї для творчості.
Вітаю у моєму музеї творчості. Я хочу поділитися неймовірним сучасним ремеслом, бісерним ткацтвом герданів. Актуальність ткацтва герданів полягає у його подвійній ролі. Воно зберігає духовне надбання минулого і водночас гармонійно інтегрується в сучасне життя. Сучасні майстрині заробляють немалі кошти за ось такі прикраси. Тим паче гердани залишаються національними оберегами, тому пропоную вашій увазі виставку «Гердани-обереги», які я створила власноруч. Дуже тішить, що мої гердани носять дівчата-українки у Польщі, Фінляндії, Данії. На даній виставці ви можете побачити стрічкові гердани, стрічкові, кругові і один, який залишився кутовий. Дуже багато герданів стрічкових, ось таких, ось я повторила, ось таких два. Ми зробили з учнями нашого ліцею, з вихованцями «Умілих ручок» для підтримки наших воїнів на благодійну ярмарку. Далі я хочу вам показати сьогодні малесенький майстер-клас. Ось перед вами два станки з різними роботами по складності. Як бачите, ось на цьому станку розпочата робота, яка називається «Квітуча Україна». Ось у нас є схемка, і по цій схемі налічується 32 кольори. Ось з усієї цієї кількості бісерин, вони розкладені по кольорах, бачите, 32 кольори, потрібно зробити ось таку красу. Другий верстат, другий станочок у нас звичайнісінька схема, він вузенький, налічує тільки три кольори. Щоб створити ось такий стрічковий гердан-чокер, потрібно станок, голки, нитки. Ось ми беремо, нарізаємо приблизно метр ось такої нитки для ниток основи. На краї ми беремо по 5 ниточок, а ось тут йде по одній основній нитці. Нитка основи, яка буде тримати увесь наш бісер. Ми беремо схемку і набираємо по схемці необхідну кількість бісеру. Набрали. Нашу робочу нитку заставляємо під полотно, вставляємо бісерини між нитки основи, ось так вони вставились, але їх потрібно прошити основною робочою ниткою. Робочою ниткою ми прошиваємо, а основні тримають Полотно. Ось так. Цей рядок прошитий. Для того, щоб він лягав рівненько, можна вставляти додатково ще голочки. І ось так рядочок за рядочком ми йдемо до кінця. Йдемо на потрібну нам відстань. Дорогі друзі, нам потрібно сьогодні усіма силами відновити наше українське коріння, нашу культурну спадщину, яку роками старалися знищити і затоптати. Ось таким способом самовираженням, тканням таких герданів можна відновлювати нашу українську культуру.
Дорогі друзі, пам'ятайте про свою святу спадщину, про різноманіття ремесел рідного краю. Беріть активну участь у створенні історії тут і тепер. Дякую за увагу!